Добрий день, любі діти! Вітаю вас на уроці української мови. Тема нашого уроку – навчайся правильно записувати особові закінчення дієслів теперішнього часу. Сьогодні ми будемо вчитися розпізнавати дієслова в реченні, навчимось правильно записувати особові закінчення дієслів у теперішньому часі. Відкрийте ваші зошити, запишіть число, класна робота, виконайте каліграфічну хвилину. Відкрийте наш підручник на сторінці 145. Запам'ятайте, будь ласка, дієслова теперішнього часу змінюються за числами й особами. Вони відповідають на питання, що роблю, що робиш, що робить, що робимо, що робите, що роблять. Особу, число дієслова визначають за допомогою займенника, питання та закінчення дієслова. Сиджу. Що я роблю? Перша особа однини. Стоїте. Що ви робите? Друга особа множини. Розглянемо вправу 3 на сторінці 146. Роздивіться таблицю змінювання дієслів теперішнього часу за числами й особами. Перша особа однини. Я. Що я роблю? Пишу, думаю, сиджу, стою. Друга особа однини. Ти. Що ти робиш? Пишеш, думаєш, сидиш, стоїш. Третя особа однини. Він, вона, воно. Що він робить? Пише, думає, сидить, стоїть. Перша особа множини. Ми. Що ми робимо? Пишемо, думаємо, сидимо, стоїмо. Друга особа множини. Ви. Що ви робите? Пишете, думаєте, сидите, стоїте. Третя особа множини. Вони. Що вони роблять? Пишуть, думають, сидять, стоять. Зробіть висновок, як змінюються дієслова теперішнього часу за числами й особами. Роздивимось вправу 4. Виразно прочитай вірш Петра Осадчука. Назви дієслова, ужиті в переносному значенні. Послухай, як струмок дзвенить, як гомонить ліщина. З тобою всюди кожну мить говорить Україна. Послухай, як вода шумить, Дніпро до моря лине. З тобою всюди кожну мить говорить Україна. Давайте з вами назвемо дієслова, ужиті в переносному значенні. Дзвенить, гомонить, говорить, шумить, лине. Випишіть з вірша дієслова синоніми. Визначте час, особу і число цих дієслів. І так, дзвенить, шумить, гомонить, говорить. Дзвенить. Що робить? Що він робить? Це в нас теперішній час, третя особа однини. Гомонить. Що робить? Що він робить? Це в нас теперішній час, третя особа однина. Говорить. Що робить? Теперішній час, що він робить? Третя особа однина. Шумить. Що робить?
Теперішній час, третя особа, однина. Розглянемо вправу 5. Відновіть уривки з поезії Олександра Олеся, замінивши неозначену форму з дужок дієсловами теперішнього часу. Хвиля очі розкриває. Хвиля що робить? Потягається, зітхає, млосно що робить? Дивиться на місяць. Що робить? Усміхається йому. Стогне ясень над водою. Лози що роблять? Стогнуть. Що роблять? Гублять сльози. Квіти що роблять? В'януть. Вітер що робить? Плаче. Хвиля знов що робить? Жартує з кимсь. Випишіть дієслова парами за поданим зразком. Поясніть, що вам допомогло визначити форми дієслів. Приклад у нас зітхати, зітхає. Поставте на паузу, випишіть дієслова парами. Розкажіть про результати ваших навчальних досягнень. У мене все вийшло, мені ще треба повторити, мені ще слід попрацювати над, мені було зовсім важко і нецікаво. Ваше домашнє завдання буде вправа 6 на сторінці 147. Розкажіть, як впливає на вас музика, яку ви слухаєте. Складіть розповідь про це і запишіть її. Підкресліть в тексті дієслова теперішнього часу. Визначте особу і число. Ми з вами зустрінемось на наступних уроках української мови. До зустрічі!